Усім доброго дня! Інтернет-магазин МТЗ OK, мене звуть Влад. Хотів би вам сьогодні показати е, чохли до сидіння, поролон на них, а також ще, можливо, деякі моменти оглянемо з вами по складу. Е, дивіться, в нас, хотів би нагадати, в нас є в наявності власного виробництва чохли до сидіння. Давайте ближче вам їх покажу. Вони йдуть не просто синього, наприклад, там або червоного кольору, а ще з ось такою, з таким простроченням. Виглядають гарно. Е, є брендовий логотип МТЗ OK. І є вони в кольорах синій, червоний, сірий, його ще називають чорний, зелений, ну і такий е, світлий, його називають сірий, як правило. Ось. А, також є подушки до сидіння. У нас є поролон на ці сидіння сорок сім, сорок чотири, тридцять сім. Я вам зараз його покажу. Паралельно, можливо, когось ще зацікавить, можете писати в коментарях або звертатись по номеру телефону, запитувати актуальну ціну. О, вгорі в нас тридцять сім сантиметрів, ось тут сорок чотири сантиметри. А ціна, як ви бачите, на сьогоднішній день їх по шістсот гривень, однакова. Якщо ви не знаєте, наприклад, яка у вас висота спинки, ви можете її, щоб не заміряти, наприклад, можливо, там щось зламалося і так далі, ви просто дивитесь на неї, як вона виглядає. Ви бачите, що на тридцять сім немає ось таких е- ярко виражених, так би мовити, такої прям ось підтримки. Тобто вона ось тут іде, кантик такий на сорок чотири. Ну і вона більше сама по собі йде. А також в нас є чохли в кожзамі із перфорацією. Тобто ось такий варіант. Вартість його на сьогоднішній день сімсот гривень. Так. Дуже велика кількість також рукавів високого тиску. Топливопровод, паливопровод. Крила ось є в нас в наявності. Передній на МТЗ вісімдесят, вісімдесят два. Давайте я вам їх покажу з цінниками. Ну, це знову ж таки актуальна ціна на сьогодні.
І там ще вгорі. Тому, кому щось потрібно до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, можете звертатися по номеру телефону е, в описі цього відео і уточнювати, замовляти. Е, ось, кого ще зацікавить, є комплекти також не тільки. Як правило, ми займаємося оригіналом, є також дуже багато е, аналогів різних і Ромни, там Китай, Україна, е, Чехія і тому подібне. Е, тому ось. Якщо є питання, звертайтеся. Гарного дня. До побачення.